До вашої уваги водорозбірний незамерзаючий гідрант або колонка, який призначений для того, щоб можна було користуватися водою в зимовий період часу, так, не перекриваючи труб ніяких, так, тому що основна його тема те, що він не замерзає. Тобто, коротко розкажу про його будову. Складається з водопідйомної труби, це оцинкована сталь, клапан на кінці, так, тут де відбувається підключення, підключення води до нього. От, і головка гідранта, яка має ручку і ніпель перехідний для того, щоб можна було під'єднати трубу, наприклад, так, або є гачечок для того, щоб підвисити відро. Як працює? Ось він монтується в вертикальному положенні. Ручка працює в двох положеннях. Це повністю закрито, як зараз, і повністю відкрито. Коли ми закриваємо ручку, залишок води, який знаходиться в трубі, стікає в дренажний шар, або можна під'єднати ось сюди фітінг, трубочку і зливати в каналізацію, якщо потрібно. Виготовляємо в двох варіантах. Це двісті третя модель, коротший. Глибина занурення під землю складає дев'яносто сантиметрів, що в принципі для південних районів, західних, західних районів цілком достатньо, промерзання не відбувається. І є довший варіант, двісті п'ята модель, тут під землю занурюється метр сорок. От. Будова точно така сама. От. І ще є можливість комплектувати кожен гідрант двісті третій, двісті п'ятий ось таким декоративним захисним кожухом, який виконує функцію як декору, так, так і дозволяє закріпити його на бетонній чи дерев'яній основі. Тут є отвори для кріплення. От, і противандальний засіб, якщо гідрант встановлений десь в громадських місцях, так, щоб не зламали трубу, не вивернули. От, е. До всіх гідрантів є всі комплектуючі, всі запчастини, якщо в разі якоїсь поломки, клапан, плунжер всередині клапана, так, і сама головка в зборі повністю все є доступне для замовлення. Нижче під, в описі до відео буде ссылочка на наш сайт, де можна зайти, замовити, почитати опис, скачати інструкцію по експлуатації. Звертайтесь, на все добре.